Взагалі можу розказати дуже цікаву історію, яка тягнулася роки три від першої думки, коли я там хотів побігати, до а, своєї першої пробіжки. Е, вперше я слухав відео від коучів і почув а, теорію зростання там чоловіків і жінок від Роберта Мура. А проте, ну, якщо візьмемо там точку зору чоловіка, це він спочатку хлопчик, потім він принц, потім він воїн і потім він батько. Якщо ви психологічно один з етапів цих пройшли там дуже швидко, вам захочеться до цього етапу повернутися. І хто не був воїном, та хто там не служив, не воював, то одним з найкращих способів е, пройти цей етап – це пробігти марафон. Тому що ви таким чином проходите через всі складнощі, ви, ви йдете до кінця і ви і боретесь самі з собою, боретесь до того, щоб до цього кінця дійти. Тому думаю, о, класна ідея, я собі це записав, але нічого з цим не робив. Через кілька років, коли вже наступило тепло, я е, знімаю там свої светри, вдягаю футболку і дивлюсь, що в мене тут якось все дуже вже стало велике. І в мене такі щічки з'явилися. Я думаю, ні, треба все-таки почати бігати. Е, почепив собі на карту візуалізації чувака, чувака, який біжить, але знову з цим нічого не робив. А, і третій е, крок, який мене все-таки привів до, до того, щоб я почав бігати, це м, коли ну, я сам уже почав працювати в коучинговій компанії. Ми своїх клієнтів наштовхували на те, що вони почали щось робити, і в нас було зібрання. Ми зібрались і думаємо, якщо ми своїх клієнтів до чогось підштовхуємо, чому ми, ми ж самі думаємо щось робити і цього не робимо? Давайте починати це робити. І я написав розписку своїй колезі, що через кілька днів я починаю бігати, роблю дванадцять пробіжок, скидаю її скріни. Якщо я цього не зроблю, я їй винен сто доларів. Мігом побіг в магазин, купив собі кросівки, купив собі футболку і, і пішов на першу пробіжку. Моя мотивація під час першої пробіжки була це, е, я завантажив собі додаток від Nike. Там були подкасти, і якраз був подкаст «Ваша перша пробіжка» на двадцять хвилин. Я його вдіг і пішов. На подкасті був чувак, який мене мотивував, казав, що ти красавчик, у тебе все вийде, і була така бадьора музика. І, в принципі, ці двадцять хвилин для мене пройшли дуже легко. Єдиний мінус був те, що я вибіг десь посеред дня, і тоді було спекотно. І мені було тяжко від того, що просто спека, з мене тече цей пот.
Але я думаю, ну блін, ну це ж три кілометри, двадцять хвилин, це не так багато. Давай вже добіжу до кінця. І я вже коли був добіг, на фініші мені було якось трошки складнувато. Ну, просто там хотілося видих, там, подихати, видихати цю всю тяжкість. А, але в цілому я був дуже задоволений тим результатом. Так я побігав місяць, розписку свою виконав, гроші не віддав. І мене, в принципі, це все втягнуло в... Мене включився ентузіазм для того, щоб це все продовжувати. А я дізнався потім, що в мене в компанії є біговий клуб, де ми бігаємо з нашими клієнтами. У нас був спортивний тренер, і ми так я почав потрошечку в це все втягуватись. І можу так сказати, що з нуля, з першої пробіжки до півмарафону я дійшов за п'ять місяців. Тобто перший свій півмарафон я пробіг Wizz Air в дев'ятнадцятому році за дві години шість хвилин. В принципі, для початку, я думаю, що це було непогано. Ще хочу наголосити, що бігаю я там не на якийсь результат, тому що в мене є багато знайомих, які там хочуть бігти на швидкість, хочуть пробігти півмарафон за півтори години, там постійно навалюють. Для мене біг – це просто в задоволення, це в кайф, це е, поспостерігати за тим, що є навколо мене, це подумати про, е, порефлексувати, подумати про там, реалізацію якихось планів, послухати, послухати класну музику, послухати пташок, які там співають навколо мене. Тобто це біг про кайф для мене особисто.
Ну що, Сергійку, що ви скажете на рахунок сьогоднішньої пробіжки? Класна погода, класний настрій, я виспався і все класно. Красавчик.
Я не бігаю щодня, тому що я вважаю, що там організму потрібно там час на відновлення, на відпочинок. Я бігаю там в середньому тричі на тиждень, буває там чотири рази на тиждень. Дві м, пробіжки короткі, це там буквально там по сім кілометрів, по сорок хвилин, і одна довга. Довгі від дванадцяти кілометрів, і якщо в мене хороший настрій, можу півмарафон пробігти за один раз. А якщо в минулому році я готувався до марафону, в мене був максимум тридцять п'ять кілометрів за один раз, коли був пробіг. Було дуже тяжко, <laughs> одразу скажу. А, бігаю я по вечорам в основному, тому що я, ну, для мене це так більш комфортно, тому що зранку мені достатньо для того, щоб прокинутися, це випити чашку кави, мій мозок починає працювати, І до вечора, звичайно, енергетичний ресурс мозку починає знижуватись, і пробіжка якраз допомагає перезарядитися, перезавантажитись, і знову з'являється в тілі і енергія, і енергія знову з'являється в мозку. В принципі, після пробіжки ще кілька годин можна попрацювати. Бувають такі ситуації, коли там працюю по дванадцять годин на день. В мене не завжди є час пробігти, але якщо ви все-таки хочете пробігти, починати бігати, поставте собі мету. Запишіться на забіг там, на десять кілометрів, на п'ять кілометрів, які будуть там через кілька місяців. І таким чином у вас вже буде е, мета, до якої ви хочете дійти. Виходьте на пробіжки хоча б два рази на тиждень по сорок хвилин. Швидкість не обов'язково там, з, не обов'язково бігти дуже швидко. Головне те, що ви це робите, і ви крок за кроком йдете до того результату, який ви хочете. Просто кайфуйте від того, що ви робите. В принципі, після своєї першої пробіжки і до того, як я пробіг свій перший півмарафон, я почув дуже багато відгуків про себе, що я похудав. І для мене це була перша мета, яку я був досяг тоді. Я е, почав відчувати себе набагато краще, відчувати себе впевненіше. Е, я тримаю свою, своє тіло в тонусі. Я знаю, що я трошечки можу там поповнішати, але я тримаю е, там свої кілограми в нормі. Я е, за пробіг там близько десяти півмарафонів, в мене там близько десяти медалей висить вдома. До повномасштабної війни я ще їздив по іншим містам на пробіжки. Це там був Львів, Луцьк, Івано-Франківськ. Можна сказати, що це був такий спортивний туризм, коли ти приїжджаєш в місто, ти буквально за дві години півмарафону можеш оббігти весь центр міста, отримати медаль, отримати там багато вподобайок в твоєму, на твоїй сторінці Інстаграм, і ти супер задоволений від цього. Що ще? У двадцять другому році я був соорганізатором благодійного забігу разом з громадською організацією. Ми були тоді зібрали частину грошей на Мавік. Сподіваюся, що цього року ми також його зможемо провести. У себе на роботі я організував також біговий клуб. Можемо сказати, що це такий нетворкінг серед колег, коли ми в неформальній обстановці спілкуємося між собою і робимо одне одного здоровішими. Своїм прикладом я зміг змотивувати своїх друзів почати бігати. Спочатку вони так за мною просто спостерігали, дивилися, а з часом вони вже почали бігати, скидувати мені фото або там бігати разом зі мною. І, до речі, дівчина, якій я писав розписку, що я почну бігати, також зараз бігає разом зі мною.
Хочу сказати, що кожна людина народжена для бігу. Це такий найпростіший спосіб, один із найпростіших способів пересування а, людини. І не, не дивлячись на те, який у вас колір там очей, а, ваш вік, ваш темперамент, ваш характер. Якщо ви просто думаєте спробувати це зробити, спробуйте. І взагалі, якщо ви вже дивитесь це відео, значить у вас вже є зацікавленість в бігу, значить вже просто пора спробувати. Якщо ви дивитесь на себе в дзеркало і вам не дуже подобається ваш вигляд, ви хочете стати трошечки стрункішими, вдягніть кросівки, спро... вдягніть кросівки, блін, вдягайте кросівки. А, ще не все, чекай, почнемо спочатку.